Дітки, подивіться, як осінь розфарбувала дерево клена, які чудові різнокольорові листочки і червоного, і жовтого, і зеленого кольору. Давайте спробуємо з вами намалювати. Подивіться, у дерева є стовбур і гілочки, а на гілочках ростуть листочки. Для роботи нам буде потрібен білий папір, фарби червоного, помаранчевого кольору, коричневого, жовтого і зеленого, пензлик і скляночка з водою. Приготувались. Спочатку намалюємо стовбур дерева. Ось так. І охайно розфарбовуємо. Якого кольору стовбур? Коричневого. Ось такий стовбур. Від стовбура ростуть гілки. Ось такі гілочки. Ось вони. Ось такі гілочки. А на гіллячках росте, ростуть листочки. На осені вони різнокольорові. Осінь розфарбувала помаранчевий колір листочки. Ось. Червоним кольором розмалювала. Червоним кольором. Ось так кладемо пензлик. І ось такі листочки у нас виходять. Ще є і зелені листочки, тому що осінь не всі листочки ще розфарбувала. Ось. І жовтого кольору листочки. Ось. Ось яке дерево вийшло в мене. А яке у вас? Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення і гарного вам осіннього дня!